Прем'єра третьої та четвертої серії серіалу «Впізнай мене» відбудеться в понеділок, восьмого жовтня, на телеканалі С Т Б, розпочинаючи з двадцятої нуль нуль. І так, що ж ми тут побачимо? В третій серії біль від втрати та відчай у житті Віри набирають все більше обертів. Дівчина дізнається про смерть батька. Героїня не може пережити цю жахливу новину, тож знову опиняється на межі життя та смерті, але цього разу за власною волею. Її новий знайомий рятує їй життя вдруге і ділиться особистою історією. Чи зможе він вмовити її продовжити жити, попри всі випробування долі? В четвертій серії Віра робить перші кроки до свого нового життя. Вона отримує новий паспорт на ім'я Аліса, змінює зовнішність і навіть коригує свою поведінку. Що на неї чекає далі? У цей час мати Каріни починає підозрювати, що її донька щось приховує. Вона знаходить заспокійливі ліки та бачить, що Каріна уникає водіння. Апогеєм підозр стає закривавлений рушник, знайдений у заміському будинку. Чи зізнається Каріна в скоєному, чи Олег продовжить обман, аби приховати правду? Загалом ці серії будуть насичені емоційними подіями, які змінюють життя головних героїв. Для Віри це означає початок її трансформації не лише зовні, але й внутрішньо, адже вона намагається впоратися зі своєю втратою і знайти сенс життя. Її нове ім'я та зовнішність стають символом переродження, але чи вистачить їй сили розпочати все з нуля? Каріна ж опиняється у пастці власної брехні. Її страхи, що виходять на поверхню, все більше привертають увагу оточуючих, особливо її матері. Кожен її крок може призвести до непередбачуваних наслідків, і питання в тому, чи буде вона готова взяти відповідальність за свої дії. Ці серії піднімуть питання про вибір між брехнею і правдою, життям і смертю, а також про силу волі, необхідну для того, щоб змінити свою долю. Що ж, пишіть в коментарі, що ви хочете побачити в цих серіях, ставте подобайку і до зустрічі!